Дівчата, ви чули про те, що сталося сьогодні вночі з Танією Чорновол? Взагалі знаєте і що про це думаєте?
Ну, це, як на мою думку, це дуже жахливо, як з нею поводились, адже це таке створило з людиною не насамперед із журналістом, а із матір'ю. Як перед святами вона буде із дітьми, це все дуже тяжко, і в неї важкі головні травми, тому не знати, які будуть наслідки. Тому це все дуже жахливо.
Ага. Ваші батьки не кажуть вам, що тут небезпечно знаходитись через те, що ви дівчата?
Ну, я ж тільки вчора приїхала сюди, тому Івано-Франківськ.
Звідки?
Звичайно, батьки за мене переживають, але я впевнена в своїх силах, що зможу дати опір.
Це не стає страшно знаходитись тут, десь КМДА чи ще десь?
Ні. Ні, не страшно.
А чому? От багатьох затримують зараз активістів десь там по регіонах.
Ну нічого, ми будемо до перемоги йти, до кінця.
Якісь видвигають багато версій щодо того, що це було спровоковано саме от міліцією. Ну, сказати точно нічого не можу. Те, що чув, те й кажу.
Ми чули до 2 години дня завтра дали час Захарченку. Будемо чекати, що він скаже.
Ага, що він до другої години дня винуватців.
Так, він знайде.
Ага.
Ну, є всі факти.
Про те, що вночі з Танією Чорновол сталося, ви взагалі знали, не знали?
Звичайно, знав.
Ну, вона тут була час від часу і в КМДА.
Так, була класна журналістка, робила викривальне інтерв'ю про ворожу донецьку оцю банду, владу. От. Ну і за це вона поплатилася. Я знав її як дуже порядну людину, ідейну, яка постійно була на вістрі революції, от, і всіх таких антивладних протестів. Те, що зроблено, я вважаю, що потрібно приходити, завершувати це мусолення цієї теми, що там побили, покалічили і так далі, а потрібно давати реакцію на це. Тобто нам оголошено виклик, нам оголошена війна, як ми її приймаємо, і ми можемо або в ній перемогти, або програти. Якщо ми перемагаємо, то ми перемагаємо повністю.
Таню, звичайно, дуже шкода. Хай вона виздоровлює швидше, щоб вона могла вже зустріти свята вдома з родиною своєю. Ну, Я взагалі до цього дуже негативно відношуся. І висловити свою печаль також я не можу словами. Це просто не описати. Ну, я вважаю, що це взагалі, ну, неправильно. Те, що і б'ють журналістів і як до них відносяться, ну, вони ж ні в чому не винні. Взагалі люди, ті, що стоять на Майдані, вони відстоюють тільки свої права. А журналісти доносять людям все, що відбувається на Майдані, і не тільки на Майдані, ну, в Україні, в світі.